Вісім з половиною тисяч гривень передали на лікування кадрового військовослужбовця, учасника АТО Олега Кравчука. Старший прапорщик сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, уродженець Житомирщини, наприкінці грудня під Дебальцеве отримав серйозні поранення. Зараз молодий боєць, батько чотирьох неповнолітніх дітей, у важкому стані з опіками третього-четвертого ступеня знаходиться у харківському шпиталі.
На сегодняшний день мы передадим деньги э, бойцу, нашему жителю Житомирщины Олегу Кравчуку. Это мы спускаемся вниз в Приватбанк, сразу же там переводим тут на его, на его карточку, тут в Приватбанке.
Кошти на потреби військових небайдужі житомиряни збирали протягом місяця. П'ять скриньок для збору були розміщені у різних місцях торговельного центру «Глобал». В присутності засобів масової інформації дванадцятого січня відбулося чергове вскриття прозорих ящичків.
Очередной раз мы вскрыли скрыньки. Это у нас совместная акция вместе с Глобал и житомирянами. То есть, как собирают деньги житомиряне, жители Житомирщины, области, города, приезжие, это людские деньги. Но Глобал был инициатором этого вопроса, и мы обратились к нам, мы вместе вот придумали в такой вот форме.
Таку акцію на допомогу військовим та їхнім сім'ям батальйон оборони краю Полісся спільно з Т Р Ц «Глобал» проводить вже всьоме. Організатори запевняють, усі кошти до жодної копійки йдуть за призначенням.
Вскрываются эти урны э, комиссионно э, с нашей организации, с Глобала. Э, составляется акт соответствующий и передается, есть два варианта: либо перечисляется на карточку э, раненого военнослужащего или там члена семьи, или же непосредственно здесь передается в присутствии прессы и телевидения.
Зупинятися на досягнутому не збираються. Вже звільнені прозорі скриньки знову виставили у торгівельному центрі. Адже ще багато героїв потребують нашої підтримки і допомоги.